Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на бійця у Baldur's Gate 3. Бійці – це основний бойовий клас у Baldur's Gate 3. Вони не тільки мають спеціалізацію на усі види броні, а й на усю зброю та щити. А також бійці можуть зцілювати себе один раз до наступного короткого відпочинку завдяки дії класу «Друге дихання». Також вони можуть атакувати декілька разів за один хід за допомогою риси «Додаткова атака» та дії класу «Внутрішній резерв». Внутрішній резерв відновлює їм дію один раз до наступного короткого відпочинку. По суті, ця дія може бути використана для ще однієї атаки, що дає можливість зробити 6 атак за один хід на 11 рівні. У цьому розділі ми розглянемо, як налаштувати бійця під час створення персонажа для досягнення найкращих результатів. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Ваша основна здібність як бійця – це сила або спритність, залежно від того, як ви хочете грати своїм бійцем. Сила буде ідеальною, якщо ви хочете використовувати важкі обладунки або дворучну зброю, чи, можливо, щит та одноручну зброю. Спритність підійде, якщо ви віддаєте перевагу двозбройному бою, середнім або легким обладункам і любите вести бій з лука або арбалета на дальніх дистанціях. Сила збільшує шанс влучання в ближньому бою, пошкодження в ближньому бою, максимальну вагу для перенесення, шанс успішно штовхнути когось, а також збільшує відстань стрибка і покращує перевірки атлетизму та сили. Спритність збільшує шанс влучання фехтувальної зброї ближнього бою та зброї дальнього бою, шкоду цих типів зброї, підвищує рівень захисту, якщо ви не носите важку броню, збільшує ініціативу, покращує спритність рук, акробатику та перевірки на непомітність. Статура допоможе вам вижити завдяки запасу здоров'я, оскільки бійці зазвичай отримують багато шкоди на передовій. Розподіл статів для вашого бійця буде залежати від того, яким шляхом ви хочете піти, але швидше за все вам знадобиться 16 сили або 16 спритності, а те, що залишилося, у статуру. Тепер давайте перейдемо до інших важливих аспектів створення бійця. Коли справа доходить до того, яку расу вибрати, бійці мають всі навички володіння зброєю, обладунками та щитами. Отже, вибір раси зводиться до того, що ще вони можуть запропонувати на полі бою. Наприклад, дроу мають надзвичайний темнозір, фейське походження та навички відчуття, що є непоганими здобутками для бійця. Золоті карлики також є хорошим вибором завдяки стійкості карликів та темнозору, хоча й у них знижена швидкість пересування, що не є ідеальним варіантом для бійців. Напіворк також є хорошим вибором, особливо для бійців, орієнтованих на ближній бій, оскільки у них є темнозір, незламна стійкість і жорстокі удари. Що стосується навичок, то те, що ви виберете, не матиме великого впливу на хід гри. Бійці, як правило, не ведуть діалог у своїй групі, хоча вони можуть використовувати залякування досить добре порівняно з деякими класами. Тому я рекомендую обрати походження військовий, а потім додатково обрати навички відчуття і виживання.
На першому рівні бійці отримують дію класу «Друге дихання», яка дозволяє їм відновити собі від 2 до 11 здоров'я за одну додаткову дію. Також на цьому рівні вони можуть обрати один з шести бойових стилів. Обирайте його в залежності від того, яку зброю ви будете використовувати найчастіше. На другому рівні всі бійці отримують дію класу «Внутрішній резерв», яка дозволяє їм відновити собі одну дію до наступного короткого відпочинку. На третьому рівні бійці зможуть обрати один з трьох підкласів – майстерний воїн, містичний лицар та звитяжець, але ми поговоримо про них та їхні особливості детальніше пізніше. На четвертому рівні бійці отримують свою першу рису. Покращення здібностей добре підходить для збільшення сили або спритності, але є багато інших здібностей, які можуть бути корисними для бійців. Двозбройне фехтування – це чудова риса, якщо ви хочете використовувати дві рапіри і отримати +1 до рівня захисту. Щасливець дозволяє використовувати переваги та контролювати результати кидків, а влучний стрілець збільшує дальність ураження, якщо ви любите грати бійцем переважно з великої дистанції. Майстер великої зброї хороший в цілому, а ще краще, якщо ви використовуєте дворучну зброю. Вартовий непоганий вибір, якщо ви хочете зупинити ворога, вдаривши його принагідною атакою. На п'ятому рівні всі бійці отримують додаткову атаку, що дозволяє їм атакувати знову в свій хід, але тільки якщо вони використали свою першу дію для атаки. На шостому рівні бійці отримують додаткову рису. Оберіть один з варіантів, які я згадував раніше. Це покращення здібностей, двозбройне фехтування, щасливець, влучний стрілець, майстер великої зброї та вартовий. На сьомому рівні всі бійці отримують особливість підкласу. Знову ж, я розберу це пізніше. На восьмому рівні всі бійці отримують ще одну рису. І знову ж, оберіть одну з тих, що я згадував раніше. На дев'ятому рівні бійці отримують невгамовність. Ця риса дозволяє вам перекидувати результати ваших протидій будь-чому. На 10-му рівні всі бійці отримують останню особливість підкласу, про які я розповім у розділі про підкласи. На 11 рівні бійці отримують удосконалену додаткову атаку, яка дозволяє їм робити дві додаткові атаки, якщо вони використали свої інші дії для здійснення атаки. Це єдиний клас у БГ3, який може це робити, оскільки більшість інших бойових класів отримують лише одну додаткову атаку. І як я вже згадував раніше, якщо вони використовують внутрішній резерв, то вони можуть зробити дві додаткові атаки повторно, тобто загалом 6 атак за один хід. На 12 рівні всі бійці отримують останню рису.
Екіпірування бійця буде сильно відрізнятися від одного типу до іншого, оскільки вони можуть розвиватися в різних напрямках. Однак бійці, як правило, носять важку броню, що дозволяє їм інвестувати більше в силу і статуру, не жертвуючи при цьому рівнем захисту. З іншого боку, бійці зі спритністю швидше за все будуть використовувати середню або легку броню, щоб скористатися перевагами своєї більшої спритності, хоча у них є можливість використовувати важку броню, якщо це необхідно. Що стосується зброї, то силові бійці будуть використовувати дворучну зброю або дві зброї за бажанням. Пам'ятайте, що фехтувальна зброя використовує силу або спритність, залежно від того, що у вас вище. Вони також, швидше за все, кидатимуть зброю, щоб завдати шкоди на відстані, замість того, щоб використовувати лук або арбалет, особливо якщо у них низька спритність. Спритні бійці використовують одноручну фехтувальну зброю та або луки і арбалети. Бійці в БГ3 можуть грати абсолютно по-різному, виходячи лише зі свого спорядження та стилю ведення бою, але їхні підкласи також сильно впливають на стиль гри. Наприклад, у майстерних воїнів є багато різних дій, які вони можуть використовувати, щоб додати ефектів до своїх атак. Звитяжці з іншого боку мають вищий шанс критичного удару, що дозволяє їм критувати частіше. Вони також отримують другий стиль бою, що дозволяє їм краще спеціалізуватися в бою, а містичні лицарі можуть використовувати заклинання як для захисту, так і для нападу, що дозволяє їм підсилювати свої атаки магією, яку бійці не змогли б отримати в іншому випадку. Всі ці фактори роблять бійців дуже гнучким класом, але давайте розберемося, які особливості має кожен з підкласів. Давайте спочатку розглянемо майстерних воїнів. На третьому рівні вони отримують 4 кістки першості, які вони можуть витратити на обрані ними прийоми. Вони витрачають по одній кістці першості за кожен використаний прийом, і ці кубики поповнюються після кожного короткого перепочинку. Також на третьому рівні майстерні воїни можуть вибрати 3 прийоми зі списку, кожен з яких має свої переваги, але я рекомендую обрати роззброєння, грізну атаку та атаку зі збиттям. На сьомому рівні вони отримують ще одну кістку першості, що дасть їм загалом 5 кубиків, і це найвища кількість, яку вони можуть отримати. Також вони отримують ще 2 прийоми зі списку. Нарешті на 10-му рівні майстри бою отримують ще 2 прийоми зі списку, а також пасивну рису, яка збільшує шкоду від цих прийомів. Далі давайте подивимось на звитяжця. На третьому рівні вони отримують покращений критичний удар, який дозволяє їм критувати, коли вони викидають 19 або 20. Це фактично подвоює їхній шанс критичного удару, що становить приблизно від 5 до 10%. На сьомому рівні звитяжці отримують риси, які пасивно збільшують їхню дистанцію стрибка та покращує перевірки сили, спритності та статури. На 10-му рівні звитяжці отримують другий стиль бою, що робить їх єдиними бійцями, які мають доступ до двох різних стилів бою без мультикласифікації.
Нарешті ми підійшли до містичного лицаря. На третьому рівні вони отримують можливість використовувати закляття в бою і поза ним. Це відрізняє їх від інших підкласів, оскільки жоден з них не може цього робити. Вони використовують інтелект для модифікатора здатності до заклинань, так само як і чаклуни і містичні штукарі. На третьому рівні вони також отримують дію зв'язок зі зброєю. Ця дія дозволяє їм кидати зброю, і вона автоматично повертається до них, що дуже зручно, якщо ви любите кидати зброю. На сьомому рівні вони отримують рису бойова магія, яка дозволяє атакувати за допомогою додаткової дії, якщо вони витратили першу дію на замовляння. І нарешті на 10-му рівні містичні лицарі отримують рису містичний удар. Після того, як ви вдарите ворога зброєю, на нього накладається завада для протидії вашим закляттям. У цьому розділі ми розглянемо мультикласифікацію і те, з якими іншими класами ви можете комбінувати бійця. Майте на увазі, що це не єдині вірні варіанти, а лише корисні поради, які допоможуть вам у створенні хороших комбінацій. Бійці сильно орієнтовані на ближній бій, вони отримують стиль бою на першому рівні, внутрішній резерв на другому рівні, і вони отримують багато від особливостей свого підкласу на третьому рівні. Тобто, найімовірніше, ви будете мультикласифікувати бійця вже після третього рівня. З цього моменту вже не так просто визначити, коли вам слід мультикласифікуватися, оскільки це залежить від того, що вам потрібно від вашого героя. Мені подобається така комбінація: 9 рівнів майстерного воїна і 3 рівні злодія, якщо ви плануєте використовувати дворучну зброю. Це дозволяє вам атакувати основною і додатковою рукою по 2 рази за хід, дає вам можливість далеко стрибати або відступити як додаткову дію, а також забезпечує вам деяку шкоду від раптових атак. При мультикласифікації звитяжці я обрав 3 рівні бійця і 9 рівнів варвара. Це тому, що ви отримуєте доступ до люті, яка ще більше збільшує вашу шкоду в ближньому бою і забезпечує стійкість до пошкоджень. При цьому вам потрібно лише пожертвувати важкою бронею, щоб використовувати лють. Ви також отримуєте зухвалу атаку, яка дозволяє вам атакувати з перевагою кожного ходу, що чудово поєднується з шансом у звитяжця на критичний удар. Крім того, на 9 рівні варвари отримують здатність жорстокий критичний удар, що дозволяє їм кидати додатковий кубик на пошкодження при критичному ударі, що робить цю комбінацію ще більш смертоносною. У мультикласі містичного лицаря краще поєднати 10 рівнів бійця і 2 чарівника, щоб отримати доступ до чарунок третього рівня і мати можливість вивчати заклинання з сувоїв, а також отримати особливість підкласу чарівника. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд на варвара буде вам корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate 3. Напишіть у коментарях, які мультикласи варвара ви тестували. Також пишіть, якщо залишилися питання, обов'язково всім відповім. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.